В якості довідника я буду використовувати всього лише два довідника, і розпочнемо ми з довідника компанії Texas Instruments. Зараз я його відкрию. Його можна знайти на сайті компанії Texas Instruments під назвою, зараз подивимось, ось він, Digital Logic Pocket Data Book. Це фактично невеличкий довідник на майже 800 сторінок. Він вже доволі старий, йому вже 15 років. І давайте подивимось, що ж тут є. Тут є довідник з великою кількістю документації на велику кількість мікросхем. Як ви бачите, мікросхем тут доволі багато, з різними назвами і так далі. Відповідно, тут розписані ті логічні елементи, з яких серій вони тут присутні, і нам треба з вами трьохвходовий елемент І. Тому давайте будемо дивитись, що ми тут надибуємо. Ось ця штука нам, в принципі, згодиться. Це прям взагалі класна штука, яка нам дуже і дуже до вподоби. Тобто для трьох входового елементу І ми візьмемо ось таку штуку, яка називається SN74. Дуже добре. Це прям взагалі класно. Тут у нас є різноманітні серії для цього елементу. У нас тут є часові параметри для цього елементу, як для TTL технології, так і для KMDN технології, тобто на польових транзисторах з часовими параметрами, і нам це знадобиться. Зверніть увагу на швидкодію цих елементів. Якщо ми будемо використовувати, наприклад, стару TTL-технологію, наприклад, який-небудь LS або ALS, то тут буде, відповідно, затримки в районі 10-15 наносекунд, але давайте зразу ж подивимось ось на яку штуку, що будь-яка мікросхема має струм споживання, і, власне, ось ця картинка, ось цей Отак от варіант ми з вами і розберемо. Він доволі важливий для нас, для розуміння того, що за деякі речі треба платити. І тут ми бачимо дуже і дуже важливу річ, що швидкодію, а ось це швидкодія, це наскільки швидко перемикається мікросхема. І, наприклад, мікросхема Low Schottky LS перемикається або ж за 15, або за 20 наносекунд, в залежності від того, в який бік йде перемикання. З L з нуля в H в одиницю це буде займати, наприклад, 15 наносекунд, а з H в L з одиниці в 0 20 наносекунд. Причому струм споживання, ось він, буде складати 6,6 міліампера для одного корпусу, для трьох в нашому випадку логічних елементів. А тепер давайте подивимось на більш швидкий варіант Шотки. 7 наносекунд з 0 в одиницю і 7,5 наносекунд з одиниці в 0. Дуже швидко, в два рази більше, ніж в цьому випадку. А інколи майже в три рази більше, швидше. Але тепер подивимось на струм споживання. Тут був 6,6, а для S Шотки просто серії буде 42 міліампера. Тобто струм споживання буде в 7 разів більшим, ніж в мікросхеми, яка працює повільніше. Тобто швидкодію можна збільшити, перший варіант, просто збільшивши робочі струми. Це працювало дуже гарно для технології транзисторно-транзисторної і, в принципі, і зараз працює. Збільшивши напругу живлення або струм споживання, можна збільшити швидкодію пристрою. Але є невелике але. Це але полягає в тому, що збільшення струму споживання призводить до збільшення кількості тепла, яку повинна розсіяти мікросхема. Як наслідок, інколи мікросхема сама не в змозі розсіяти ту кількість тепла, яку ви хочете, щоб вона розсіяла. Для цього треба робити що? Що зробити, щоб мікросхема була трошки холоднішою? Які є варіанти?
Під'єднати радіатор.
Правильно, під'єднати радіатор. Ну, під'єднати радіатор – дуже класне рішення. Єдина проблема, яка полягає в тому, що під'єднувати радіатор для мікросхеми розміром з фалангу пальця, це є не дуже гарно. Ось, наприклад, ось на таку мікросхему під'єднувати радіатор погано. Тому, власне, варіант номер 2. Давайте спробуємо зробити більш теплопровідний корпус. Наприклад, зробимо не пластиковий корпус, а металокерамічний, тоді він буде охолоджуватись швидше. Але варіант є ще один, як збільшити швидкодію. Як можна збільшити швидкодію? Перейти на іншу технологію. Зменшити розміри елементів транзисторів на кристалі. Взагалі змінити технологію. Як ми бачимо ось тут, якраз переход, ось перший раз, два, три, чотири, п'ять рядків, це TTL-технологія, ось вони. Fast, це останній варіант був TTL-технології. ALS, AS, ось це все Advanced Schottky, Advanced Low Schottky. Ось це все були TTL-технології, які закінчилися і почалася ера KMDN технології, ось вона. І тут ви бачите, що струми споживання впали дуже і дуже сильно. Ну прям дуже сильно. Ви бачите, що струм споживання складає соті долі міліампера. Якщо тут в найкращому варіанті струм споживання був 3 міліампери в найкращому варіанті, то тут типовою є ситуація 0,2, 0,4 міліампера. І ми можемо побачити, що є мікросхеми, які працюють з тою ж самою швидкодією, що і мікросхеми TTL, але мають струм споживання в десятки разів, а то й в сотні разів менший, ніж в TTL. Тому ось, власне, перехід на KMDN технологію, він мав багато причин. І ось тут ми бачимо якраз порівняння двох різних технологій виробництва мікросхем. Чому я шукаю трьохвходовий логічний елемент? Ви всі знаєте, що можна зробити трьохвходовий елемент на основі двохвходового. Давайте подивимось, як це буде виглядати. Ось у мене є трьохвходовий елемент. Я можу зробити його на основі двохвходового елементу.
І зрозуміло, що ця штука буде працювати. Час, який необхідний для проходження, наприклад, цього логічного елементу, буде составляти 10 наносекунд. І тут буде 10 наносекунд, і тут буде 10 наносекунд. Скажіть, будь ласка, яка схема буде працювати швидше? Схема номер 1 чи схема номер 2?
Ну, схема номер один, напевно.
Правильно, схема номер 1 буде працювати швидше, тому, як казали колись в рекламі, навіщо платити більше? Давайте пошукаємо трьохходовий елемент І. Відповідно, це дозволить нам збільшити швидкодію нашої схеми. І нам з вами треба намалювати електричну принципову схему. Давайте спробуємо її і намалювати. У нас буде три елементи І. Ось вони. Також один трьохвходовий елемент, але. І у нас буде 4 входи. X1, X2, X3, X4. Так, мені треба буде зробити інверсію для X1, X2 і все. Потрібно мені аж два інвертори. Для X1 інверсію треба зробити. І для X2 інверсію треба зробити. Перша логічна функція x1 інверсна, x2 інверсний, x3. X1 інверсний, x2 інверсний, x3. Друга x1, x2, x3 без інверсії. X3 без інверсії, x2 з інверсією, x1, о, ні, без інверсії вони так. X2 з інверсією, x3, x4. X4, x3 і x2 з інверсією. Ось, власне, моя логічна функція побудована. І, в принципі, ця схема є, мабуть, останньою ітерацією. Я не бачу сенсу малювати ще якісь варіанти для цієї логічної схеми. Ми маємо тут повністю готову електричну принципову схему. Зрозуміло, що намальовано некрасиво. Якщо малювати красиво, то все повинно бути паралельно і перпендикулярно. Необхідно, відповідно, пронумерувати Логічні елементи. Необхідно підписати наші логічні елементи і їх входи. І давайте тепер я зараз переключуся в довідник. І тепер подивимось трьохвходовий елемент AND. Three input AND. Їх три логічних елементи в корпусі. Ми використали всі три, все окей. Зараз ось так зробимо. Тепер дивимось, у нас є так само інвертори, і у мене інверторів 6 в корпусі. Тобто у мене є корпус, в ньому є 6 інверторів, але з них я використав лише 2. Виникає питання, а останніх 4, що з ними робити? Вони є, їх нікуди не можна подіти. З ними треба зробити щось. І це щось повинно бути доволі важливим. Так само це стосується і логічного елементу або, їх 3 штуки в корпусі. Тобто у мене є ще 2 логічних елементи, яких я не задіяв. Виконати їх уже нікуди неможливо, бо вони є в корпусі, щось треба з ними робити. Як варіант, нічого з ними не робити. Тобто, наприклад, залишити ось так. І воно ось так буде. Відповідно, на електричній принциповій схемі всі ці елементи, які ми не використовуємо, їх не показують. Внизу пишуть невикористані елементи не показані. Тобто цього малювати не треба. Але це не говорить про те, що з ними не треба нічого робити, тому що непідключений вхід являє собою антенну. Доволі гарний і красивий експеримент, який ви в змозі провести самі. Якщо у вас є або логічний аналізатор, або ж <clears throat> осцилограф вдома, ви можете взяти мікросхему цифрову, наприклад, інвертор, під'єднати до її входу провідник довжиною десь проволочку довжиною з пів метра, і ви на виході отримаєте, скоріш за все, красивий меандр з частотою 50 Гц. Тому що непідключений вхід – це антена. І не можна залишати непідключеними входи, які висять в повітрі, за виключенням тих, у яких є якась схема або ж стендбай, або ж підтяжки. В усіх інших варіантах входи треба кудись під'єднати. Наприклад, на землю або ж на напругу живлення. І ще одне питання, яке треба чітко проговорити, це те, що якщо ми повернемось до мікросхеми, ось вона, наприклад, це у мене відповідна мікросхема, лише її логічна діаграма, але якщо я перейду куди-небудь сюди подалі в кінець довідника, я із здивуванням побачу, що мікросхема існує не просто так, вона існує в корпусі. І що для мене найбільш цікаво, що цей корпус, він відповідно, де тут наші корпуси? Я маю надію, що вони тут є. Чи вгорі тут є? Ага, ось вгорі є. Що в наших корпусах є входи живлення і землі. І ми їх тут не показали. На електричній принциповій схемі треба обов'язково тут написати, що для входи, наприклад, 7, DD1, DD2, DD3. Це якщо він є входом землі. Зараз ми давайте подивимось його. Якщо вони є входами землі, то їх треба під'єднати, наприклад, до входу землі. Ну, наприклад, ось так це буде виглядати. Підключити. І, відповідно, вам тут треба буде ще намалювати джерело живлення з фільтруючими конденсаторами і так далі, і так далі. Тобто електрична принципова схема не закінчиться ось тільки на ось цій частині. Але в наших роботах ми будемо брати лише те, що стосується саме логіки, тому ми будемо показувати лише ось цю частину, яку я обвів. А оце все ми не робимо. Нам треба буде створити ось таку електричну схему, тому що наші дії на цьому не закінчуються. Нам тепер треба буде побудувати часові діаграми з врахуванням затримок і без затримок. Ми з вами оберемо <clears throat> якийсь базис і в ньому будемо рахувати затримки. На сьогодні на цю пару у мене все. Будь ласка, питання.